Христос Воскрес! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Кохані в Христі, вельмишановний наш пасторе своєю родиною, дорогі в Христі браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні Ісус Христос стає перед нами як Воскреслий Господь. Це слово Воскресіння нам дуже багато говорить. І можна сказати, що добре було би, щоб я сів тут, де ви сидите в церкві, а ви стали тут біля Христа, біля вівтара, і мені сказали проповідь. Чому? Тому що церква говорить один одному проповідь і говорить це проголошення, що є Господь, що Ісус є Господом, що Бог є той, котрий насправді приходить до нас. І завжди священнослужителі є потрібні, щоб нас провадили. І така була воля Ісуса Христа, так як ми чули перед хвилинкою, коли було освячення цих дарів, тому що це є найпрекрасніші дари, тому що Господь сам вибрав хліб і вино, щоб залишитися посеред нас. Він знав, що відходить з цього світу, і так як на кінці життя кожна людина хоче говорити щось найдорогоцінніше, найважливіше. Ми знаємо, хоча самі ще з цього світу не відходили, але як розповідали хтось інший нам, чи ми пережили в родині, коли збираються діти, внуки, десь дідусь чи бабуся відходять вже додому отця, вони говорять те, що найважливіше, заповіт свій дають. Не тільки переписують хату, машину, гроші, але те, що найважливіше, що маєте робити, хто має чим зайнятися, чи в господарстві, чи в сім'ї. Це є речі, які передає нам ця людина, заповіт. І, власне, так, користуючись цього, як священник католицький, хочу теж віднестись до такого одного сюжету. Може, хтось бачив ікону Ісуса намальовану, від якого з серця випливають такі два промені, білий і червоний. Власне, це є така історія одній монахині, коли явився Ісус, казав, що моє серце є переповнене любов'ю, і намалюй таку ікону, щоб люди пам'ятали про моє милосердя. Тому що всі ми кажемо, Бог справедливий, це суддя, це адвокат, це, скажімо, якась людина, який тільки дивиться, і щоб нас зловити на чомусь, але Бог є милосердний. Його любов була перша, ніж справедливість, тому що з любові Бог створив світ. І ми, коли читаємо Біблію, Святе Писання, і дивимося, як Господь робив порядок кожного дня, день, ніч сотворив землю і небо, відділив темряву від світла. І ми кажемо, Бог по справедливості все зробив, але Бог це зробив з любові. І ми цього не можемо забути. І життя християнина – це життя людини, яка вміє довіряти.
яка вміє довіряти. І ми в церкві теж того вчимось. Навіть через те, що ми, наприклад, гривню ставимо на пожертвування. Чому? Тому що це є довіра до Бога. Це так, якби хтось з вас мав дуже дорогу, таку дорогу машину, автомобіль, і каже до свого товариша: я тобі довіряю, на тобі ключі, і ти мене повезеш. Це є велика довіра. Ми, наприклад, можемо довірити якусь річ, таку, скажімо, не дуже дорогу комусь, і нас серце не болить. Якийсь телефон за п'ятдесят гривень, скаже, ну на, подзвони. Але в когось вже телефон такий більший, що в руку не входить, вже тільки нема кнопки, не знаєш, як в яку сторону пальчиками робити. То ми дивись, щоб не впав, дивись, щоб там щось не зробив, дивись, не то, що не треба, нажми. А чому? Чому ми боїмося довірити щось, що є дуже дороге? І дивіться, що Ісус довіряє нам, що ми хочемо з Ним жити. І Його довіра – це, власне, те, що кожен з нас є вільна людина, кожен з нас має вільний вибір. І так, як пастор Амін дуже гарно сказав, що церкву людина мусить вибрати, і це є життя християнина в спільноті, це є довіра до церкви. Якщо я приходжу в церкву і кажу, прийміть мене в свою спільноту, то я говорю, що я вам довіряю, що ви мене доведете до Бога. А не просто, що мені тут буде, ну хорошо, гарно покрашений зал, приготовлене місце, співають красиво, може проповідь гарно говорять. Ні, я вам довіряю, що ви мене доведете до спасіння. І це є довіра християнина. Якщо немає такої довіри, то насправді ми ніколи не будемо мати цієї єдності з Богом. Ми будемо Бога враховувати, що Він той, хто нас тільки пильнує, як би нас зловити. Це такий міліціонер, який тільки стоїть з паличкою і дивиться, чи ти швидко йдеш, чи помаленьку, і тебе ловить. А ми не можемо так Бога, власне, считати тим, хто тільки придивляється до наших гріхів і хоче нас на чомусь зловити. І, кохані, Воскресіння – це і той момент, коли ми насправді бачимо, що немає вже гіршої ситуації в житті, як смерть. Можуть бути проблеми, можуть бути, наприклад, якісь ситуації трудні, якісь важкі. Може бути ситуація, коли насправді ми щось не знаємо, як зробити правильно. Але ми ще живі, ми ще можемо це все поміняти. Коли є смерть, вже нічого не можеш зробити. Ні хліба намастити дитині з маслом дати, не знаю, вийти на прогулянку з внуками, нічого не можеш, ти просто відходиш з цього життя. І Воскресіння – це є той момент, коли Господь показує, що смерть для християнина не є остаточним, не є чимось кінцевим. Цей кінець, ця остаточність відбулася на хресті, там, де Ісус сказав, звершилось. І це є наше навернення. Ми дуже часто дивимося по-людськи в своєму житті, кажемо, немає виходу з ситуації, не можемо йти вперед, бо не бачимо впевненості. Боїмось вернутися назад, тому що маємо досвід нашого програшу.
Не можемо йти вправо, бо не знаємо, як правильно і, і хто нас там чекає. Не можемо йти вліво, бо теж велика тайна і боїмося, що там може бути. Немає жодного виходу. Але є виход вверх. Це є ще інша дорога, яка нас до Господа веде. І це правда, що в житті бувають такі моменти, що не можеш нікуди піти. Хрест – це теж є той знак е, чотирьох сторін. Хрест – це теж є цей символ для нас, що напи... він, можна сказати, якби пише нам, говорить, дякую, каже, що Ісус вмирає на твоїй безрадності. Є чотири сторони Христа. І ти не можеш нікуди піти. Але після Христа є Воскресіння, Ісус йде в небо. І показує нам, що є вихід, це п'ята дорога. І дуже часто, скажу так, отці церкви, тобто ці перші проповідники, перші апостоли, які в перших початках християнства жили, перший, другий, третій століття і так далі, які списували цю всю традицію церкви і цю проповідь ще Ісуса Христа переказували далі. І, власне, вони говорять, що є чотири Євангелії. Матей, Марко, Лука і Йоанн. Але кожен християнин – це і п'ята Євангелія. Кожен. Кожен, хто тут сидить, молодший, старший, не знаю, пастор Амін, так як ми в церкві нашій називаємо мама Людочка наша. Всі знають, що це наша мама Людочка в церкві. Ніхто там не каже, що там її мость, там далі і так далі, як та часом в православній церкві. Є велика пошана до матері, до, до дружини пастора. Але, власне, скажемо, що кожен з вас, хто тут є, це є п'ята Євангелія. Тому що, коли ти виходиш в прекрасному діянні, коли ти маєш Біблію в руках, коли ти йдеш в маршрутку, сідаєш, люди по тобі читають. Ця людина йде з церкви, бо я не бачив, щоб хтось з Біблією в руках йшов з базару чи з супермаркету. Але з церкви йдуть люди. У нас вервички носять, да, цю молитву, скажімо, ще стару таку східню, де Ісусе Господи, Сину Давида, помилуй нас, і потім теж є традиція церкви західної, де теж е, ця молитва набрала теж такого, скажімо, іншої сторони, якби додаток такий теж і до Ісуса Христа, молитва до Божої Матері. Власне, ніхто не йде, не знаю, хіба що хтось дуже набожний, може ходити з вервичкою, з цими бусинками і, і на базарі з базару. Але найчастіше люди з такими релігійними знаками йдуть з церкви або в церкву. І коли ти сідаєш в маршрутку, ти є п'ята Євангелія. Люди тебе читають, не читаючи Матвея, Луки, Марка, Йоанна, читають тебе. І кажуть, це є християнин. Всі християни це такі. Всі християни це такі. І е, теж хочу ще віднести до слів пастора, який е, згадав теж за ікони. І ми скажемо, що е, правдивою іконою Господа Бога – це і кожен з вас. Тому що написано, Бог сотворив людину на свій образ, на свою подобу. Якщо ми не показуємо своєю поставою, своєю поведінкою Господа Бога, то ми не є ікона, ми є якась картина, по якій люди взагалі не можуть зрозуміти, про що справа йдеться. Зараз не раз мода є така, що е, як-небудь щось там помазав, пару штрихів зробив, і все, і це вже в картинній галереї висить. А ніхто не може поняти, що це таке. І ми часом є така картина десь розмазана. І Бог приходить і докупи стуляє ці всі картини в нас. Чому? Тому що ми маємо бути образом Ісуса Христа. Люди, дивлячись на нас, вони повинні сказати, що так, ця людина віруюча, я бачу по ньому. Я бачу, як він ходить, я бачу, як він говорить, я бачу, яка його культура, я бачу, що він на червоне світло не йде, а на зелене і по зебрі йде. Це мусить бути християнин, тому що якщо людина не християнин, мені все можна. Навіщо ці світофори комусь? Це тільки людина культурна дотримується того. А культура є в Богові, тому що там є порядок. В Богові є культура, всі ці галактики, весь космос, що одно з другим не сутолкнеться ці планети. Там мусить бути порядок. Швейцарські часи – це взагалі дуже далеке порівняння до цього порядку Божого. І, власне, ми є правдивим образом Бога. Якщо ми звертаємось до Господа Бога, якщо ми маємо слова любові до Бога, це є молитва. Недавно колись в Ватикані Папа Римський говорив проповіді, казав, якщо хтось не молиться до Бога, то молиться до диявола. А це є правда. Тому що якщо ти не живеш з Богом, живеш з дияволом. Якщо ти не молишся до Бога, молишся дияволу. Якщо ти не є ікона Ісуса Христа, ну то навіть не треба рожки хвостик чіпляти. Всі знають, що ти нічого, ноль, без палочки. А дуже є важливо, щоб ми були, знаєте, як цей хліб, який ламаємо, як це вино, яке споживаємо, як тіло і кров Господню, як це світло, яке світить. І християнин – це має бути людина, яка заходить в дванадцять часов дня на площадку, і всі розуміють, що до того моменту була ніч. Тільки коли він прийшов, всі поняли, в чому справа. Тому що він є цим світлом, яке показує, як повинно бути. Це так, скажу образно, у нас в семінарії був такий семінаріст, брат наш, який, справді, ну, людина практична, розумна, теж дуже гарно вчився, він такий був практичний, бо з багатодітної сім'ї, він знав, як в житті собі порадити. І як ми щось вирішували, і він приходить, то ми кажемо, все, хлопці, то вже нема що балакати, зараз він скаже, як повинно бути. Ми просто знали, що він скаже толково. І якщо християнин приходить кудись, то всі люди повинні відразу знати, зараз буде порядок, зараз ми знаємо точно, як має бути. І перш за все ми собі повинні це говорити, а по-друге, дуже добре, коли ми будемо свідоцтвом для інших людей, що Господь є той, який спасає, і що я є знаком того, І доказом, що Бог є на світі. Ми можемо сказати, подивіться на мене, я є знак того, що я повинен, що я є, що я живу, то я є знаком, що є Господь, який живе. Може, хтось мав різні ситуації в житті. Я не буду багато розказувати, бо може колись Бог дасть життя, здоров'я і, і що нас пастор запросить, можемо ділитися своїм життям ще. Але коротко скажу, що в мене був момент, чи навіть моменти скільки в житті, коли я міг вже не жити. І коли я приходжу до когось і кажу, ви не вірите в Бога, подивіться на мене. Якщо б Бога не було, я би сто процентів не жив. А то, що я сьогодні живу, дихаю, дивлюсь на очі, говорю, можу щось в руки взяти, перенести, є Господь. Тому що інше ніхто не міг повірити, що буде життя. Навіть від початку, коли мамі говорили, що зроби аборт, бо ця дитина буде каліка. Ну не знаю, якщо в мене ще є юмор і так далі, то оце каліка, це може вже неправильні таблетки виписали. Я дякую Богу за життя і мамі за те, що вона не відмовилась. І сьогодні мама, я живий, пастор Амін знає матір, і бачить, що ця жінка справді ну, знає, що хотіла в житті. Тому, кохані, сьогодні я би хотів тільки сказати одне, щоб і побажати вам відразу, щоб Воскресіння Ісуса Христа не було тільки святом, коли ми прославляємо Бога Воскреслого і святкуємо Воскресіння Ісусове. Але якщо ми є ікона, якщо ми є братями і сестрами Ісуса Христа, бо Він наш старший брат, то так само можемо сказати, якщо в Богдана день народження, то й Георгій святкує, якщо в Георгія, то і Богдан святкує, тому що вони є браття. Ну не може так бути, а то в нього свято, то я йду до роботи, рискаль в руки, картошку копаю. Ні. Свято в сім'ї. І я би хотів бажати вам і собі цього, щоб Ісус, цього, Ісус не буде ображатись, як ми це скажемо, щоб Воскресіння сьогодні Ісусові було нашим Воскресінням, і щоб було так, що це Ісус святкує наше Воскресіння, тому що Він є живий, Він пішов як людина і Бог до неба, Він не залишив тіла свого тут. Це тридцять три роки чоловік, не знаю, хто тут є тридцять три роки. Це нормальна людина, яка має серце, відчуття, яка посміхається, може бути сумний, може плакати, може радіти. І він має право святкувати наше Воскресіння. Якщо ми все життя святкували Воскресіння Господнє, і нам було добре, то давайте зробимо так, щоб цей день теж був добрий для Ісуса, щоб це ми були ці Ісуси, ікони, другі Ісуси, да? В кавичках скажемо, тому що ми є браття, ми маємо одного батька в небі. І щоб Ісус прийшов на наше свято, на наше Воскресіння, бо ми встали з гробу, зі смерті, з гріха, з обману, з фалшу, і ми є воскреслі. І сьогодні нехай Ісус святкує наше Воскресіння. До цього вас заохочую, вітаю і хай Господь вам благословить. Амінь.